Венесуела – країна з найбільшими у світі запасами нафти. Здавалося б, мала б і купатися і в грошах, і в стабільності, як Норвегія, наприклад, та ж, або Катар. Але реальність інша: розвалена економіка, гіперінфляція, дефіцит їжі, брак ліків, масова еміграція. Як сталося, що нафта замість процвітання принесла кризу? Це провина політиків, світових гравців чи самої системи внутрішньої? І чи можна колись вирватися з цього ресурсного прокляття в лапках? Ось ці питання хочемо обговорити далі. І саме для цього ми запросили нашу наступну гостю Катерина Вакарчук, кандидатка політичних наук, доцентка кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету, членкиня Одеського центру досліджень дезінформації. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю.
Давайте про ресурсне прокляття поговоримо, адже ну дійсно країна, яка має такі запаси, такі гроші під ногами, як так сталося, що вона просто погрузла в ось цьому досить поганому і фінансовому, і соціальному стані і статусі?
Цікаво, звісно, знову повертатися до Венесуели. Всі новини зараз міжнародні, увага прикута до цього регіону. Кожних 2-3 роки ми бачимо всплески і знову боротьбу з авторитарним режимом, який там сформувався, починаючи з 1998 року, коли до влади прийшов Уго Чавес. До проблеми, яка склалася зараз, потрібно підходити комплексно з усіх боків, тому що та криза, яка сьогодні є, вона складається з декількох компонентів. Це економічна, політична, конституційна, правова, соціальна. В цілому декілька слів про саму Венесуелу. Запаси розвідувальних відомих нам нафти там в світі в декілька разів перевищують, які є в Саудівській Аравії, в деяких країнах арабських. Тому, звісно, наразі і Сполучені Штати Америки, і ключові гравці хочуть відігравати тут значну роль. Але якщо ми повернімося, чому так склалося, то всім відомий Уго Чавес, який прийшов до влади, почав свою соціалістичну політику з своїми антиімперіалістичними поглядами, формування так званої соціалістичної партії, ідеї нового соціалізму 21 століття привели до таких відносин із регіоном, із Сполученими Штатами Америки, знаєте, на контроверсійному. Тому все це привело до того, що протягом всіх цих років, а це вже 27 років, сформувалося і цілий список санкцій, ембарго, ізоляції країни, зубожіння, падіння цін на нафту, були всплески, були падіння. Тому країна зараз потерпає від недолугого керівництва. Якщо ще більш поглибитися в цю ситуацію, з 2013 року, після смерті Чавеса, коли прийшов Мадуро до влади, Він був фактично нелегітимним президентом. Так? Тобто його не визнали більшість країн світу, вибори були сфальсифіковані, і меншість країн світу прийняла цю кандидатуру. І таких виборів було, да, це вже треті чи четверті вибори. Якщо ми згадаємо 2019 рік, була спроба перевороту, привести до влади Хуана Гуайдо. Тому всі спроби, які були змінити владу в країні, вони потерпіли, вони виснажили себе, розумієте? Тому і 2025, 2024 рік він став уже такою ключовою крапкою, тому що вибори, які провелися президентські, вони були настільки явно сфальсифіковані, що крім Росії, Ірану і ще деяких країн, яких можна порахувати на пальцях, ніхто не визнав їх. І таким чином наразі сьогодні ситуація склалася, мінімальна підтримка авторитарного лідера. Це якщо дуже-дуже коротко про внутрішньополітичну ситуацію. Що відбувалося з 2013 року, коли приходить Ніколас Мадуро до влади? Економічна ситуація в світі, дуже низькі ціни на нафту. Таким чином, Венесуела – це країна, яка жила за рахунок продажу нафти, роздутого соціального бюджету, не вкладаючи гроші в інфраструктурні об'єкти, в розвиток. Тому, коли ціни на нафту впали, грошей просто не стало. Виросло ціле покоління населення, яке звикло жити на ці льготи величезні. Вони не звикли працювати. Тому ми зараз бачимо ці черги, оцю інфляцію, не мають дещо купити. І не забуваємо особливість цієї країни, що у Венесуелі природньо склалось так, є таке явище, як нафтовий пісок. І там дуже погано все росте, тому вони майже все купують, імпортують і нічого самі не виробляють. Це от в Венесуелі є така ситуація. Таким чином, країна залежить, вона залежить від імпорту зовнішнього. І коли ціни на нафту були високі, здавалося, що країна була на піку свого процвітання, коли був Уго Чавес при владі. Тоді нам здавалося, що той ВВП був високий, всі говорили тоді про процвітаючу країну і думали, що це заслуги Уго Чавеса. Насправді це була ціни на нафту були високі і склалася така кон'юнктура економічна. Останніх 12 років цього немає, тому країна потребує медикаментів, вона їх купує в Китаю, і допомагають країни, трішки Бразилія, Колумбія, які більш-менш підтримують, да, мають лівацькі погляди. Це якщо ми будемо говорити за економічну складову. Наступна складова – це геополітична складова, така, яка зараз цікавить усіх. Це те, що Китай і Росія на протязі цих 20 років сформували дуже тісний зв'язок з Венесуелою. Почнемо з Уго Чавеса, який був особистим радником Путіна, який дуже любив купувати російську зброю, який сформував сильну таку армію, знаєте, на якій і зараз тримається. Тобто Це не друга Куба, ще не можна про це говорити. Там немає військових баз Російської Федерації, хоча кажуть, що є, але ще достеменно невідомо. Договір про можливе будівництво військової бази, де Росія могла би її, по прикладу, яка є Гуантанамо на Кубі, але вона американська, могла би мати свою. Ну, подумати, чи допуститься Сполучені Штати Америки, це вже інше зовсім питання. Тому з 2019 року був, коли Трамп ще був в першій каденції президентом, був план повалення режиму Ніколаса Мадуро. Тому ситуація, яка склалася зараз, вона не нова. Це все продовжується ще з тих часів. Тому сценарій, який може розвернутися, да, можливий військового перевороту, точкових ударів через боротьбу з наркокартелами, також достеменно невідомий. Ви ж бачите, що навіть офіційно Трамп каже, що ми не можемо давати точну відповідь, тому що є навіть розмови про те, що може бути іранський сценарій. Так? І таким чином точкових ударів, нанесення по об'єктам, по адміністративним будівлям і так далі. Це перша складова. Це так, якби, можливо, би хотілося би. Друга ситуація – це Організація американських держав, куди входять всі країни Латинської Америки і США, які мають проголосувати за можливе вторгнення. А тому що в країнах Латинської Америки в них є оця ідея недотримання заборони військових інтервенцій США ще з другої половини ХХ століття. І всі забувають про цей аспект, що не так просто розпочати і не так просто змінити режим, який на Кубі є і на Венесуелі, до речі, яка вийшла з ОАК у 2015 році. Ну, в 2017-му був повний вихід. Це якщо дуже так коротко.
Давайте тоді поговоримо про те, які зараз основні цілі для росіян з приводу Венесуели і США, чого, от, знаєте, кінцева мета. Все ж таки повалити ось цей режим, тому що ми бачимо, зараз загострення ситуації там йде військове. Трамп бушує з приводу Венесуели, Путін вже тут як тут, каже, не хвилюйтеся, росіяни допоможуть, ми братів не кидаємо. Ну, як завжди, це ж стандартна історія для росіян. Що там відбувається зараз? З чим пов'язана ось ця істерика військова? Чого прагнуть Америка, Росія і чим це може закінчитися? Які наслідки можуть бути глобальні?
Справа в тому, що коли ще Почалось повномасштабне вторгнення Росії в Україні в 2022 році. Адміністрація Джо Байдена запропонувала Венесуелі ряд послаблень щодо санкцій, а саме зняття ембарго на купівлю венесуельської нафти. Да, справа в тому, що венесуельська нафта, вона ж важка, з домішками сірки, її потрібно ще переробляти додатково. І ось ці можливості якраз є на території Сполучених Штатів Америки. Тому насправді венесуельська нафта найбільш придатна для саме цього регіону, де її ще треба переробити, для Сполучених Штатів Америки. Да, а що повинна була Венесуела зробити? Венесуела, якби зняли з неї частину цих санкцій, вона повинна була допустити опозицію до влади, послабити такі авторитарні форми правління, тобто всі якісь хоча б ознаки демократії повинні були бути в країні, звільнити частину в'язнів, які перебували в тюрмах і так далі. Ну і відмовитися, якщо пам'ятаєте, з Гаяною Венесуела хотіла розпочати війну, звинувачуючи її, що вона добуває її нафту і так далі. Десь рік назад це було також ця ситуація. Всього цього Мадуро не дотримався. Тобто для Сполучених Штатів Америки було метою, щоб зміна режиму відбулася демократичним шляхом, а саме через опозицію. Друге, це вже ж не перший раз, коли вони допомагають опозиції ось все це зробити. В цьому всьому була відмова. Ну, всьому приходить кінець. Тому я думаю, що сьогодні, бачачи, що Мадуро не йде ні на які поступки, тим більше літом демонстрація була військової потужності російської техніки, там заходили внутрішні води і так далі. Це також все залишилося так, знаєте, десь осторонь, а насправді за цим всім дивилися, так? І не забуваємо, що кордон південного командування США переходить там у внутрішніх водах, недалеко від Куби і від Венесуели. Таким чином також потрібно ситуацію зміцнювати. Тому для того, щоб якось вплинути на режим, і я думаю, що ось ця боротьба точкова з наркокартелями, а це головний привид, який сьогодні Сполучені Штати Америки говорять про те, що Ніколас Мадуро зараз получає кошти із наркокартеля Десоль, може бути далі як ескалація. Що зробили росіяни? Росіяни, вони завжди мали тут свої інтереси. Дивіться, тут і Вагнер, який входить в одну із підрозділів венесуельської армії, тут і російські зенітні комплекси, які купувалися на протязі цих років, і завод Калашнікова, який вони на кінець тут збудували, і величезні інтереси олігархів, які тут уже давно мають свої родовища, і Лукойл, і Роснефть. Тобто тут величезні вже російські інтереси російського бізнесу, які тут зосереджені. Тому ніхто не хоче втрачати ці можливості. Так? І Китай, який також уже глибоко тут засів. І Є інформація, що адміністрація Трампа недавно запропонувала більш вигідні контракти у відмову Венесуелі, Китаю і Росії, на що була відмова. І це також, ось ці кулуарні всі розмови, вони також вплинуть на те, що ми повинні показати свою силу. І згідно нової доктрини, згідно нової стратегії Нео Монро, яку хоче відродити Сполучені Штати Америки, там, божественної природи Америки, відмінності, так, повернення до тої столітньої, да, яка була колись, доктрини гегемонії США в регіоні. Венесуела – це дуже гарний кейс, коли можна продемонструвати свою силу, свою міць. І якщо їм це вдасться, це буде тільки підтвердить ось ті постулати, які сьогодні акумулює нова адміністрація. І не забуваємо, що Марко Рубіо – це його саме ініціатива, тому що саме він наполягав, що потрібно більш жорсткими методами діяти на цю ситуацію, адже все, що було до того, воно не спрацювало. І він тут відіграє не останню роль, кубинець, ви знаєте, що він кубинського походження, народився на території США, тому він дуже так зараз тісно зайнявся цим регіоном. І російські інтереси Іл, який нещодавно пролетів, ось це 86-й, здається, який пропустили через Африку, через деякі країни. Ніхто не знає, що там було на тому бортові, і цікаво, що вже кажуть, що росіяни сказали, що вони Орешник можуть туди привезти. І така істерія почалася, знову перераховування всіх можливих, яких вони мають на своєму балансі Збройних сил. Тому ви ж розумієте, що це або може бути таке приклад другої холодної війни, який був Карибської кризи, демонстрація, як томагавки, які вже є на американському ударному авіаносці, і росіяни хочуть показати Орешник. Тобто Венесуела може стати плацдармом, де дві країни будуть показувати, що в них є на балансі з точки зору військової стратегії. Тут для України ситуація така не зовсім гарна, тому що це може бути відволікання Трампа від наших питань і зосередження саме так, як і він хотів, як і він демонстрував, зосередженість на країнах Західної півкулі, повернення США до Латинської Америки і вирішення тут своїх питань. Він таким чином, тут може бути ситуація наступна. А що може бути вже в кулуарних перемовинах між США і росіянами, так? Тут уже це поки залишається загадкою. Чи зменшать росіяни свою допомогу в регіоні, чи дійсно вони будуть воювати, хоча загально відомо, що всі бодігарди, особиста охорона Мадуро, ключових постів – це з приватних компаній російських. Це було давно відомо, цей факт, от, що вони там получають великі гроші, і вони вчать венесуельських найманців, солдатів за допомогою російської зброї.
Пані Катерино, як вважаєте, в принципі, без зміни керівництва країни Венесуела має шанс на нормальне життя? І друге тоді питання, чи має шанс Венесуела, в принципі, змінити то керівництво, яке довело до ось такого стану, коли в країну просто страшно їхати, тому що там настільки багато військових картелів, неймовірно маргінальних історій. Ну, тобто парадокс, багатійша країна світу потерпає в таких злиднях.
Звісно, без зміни керівництва держави ситуацію змінити не вдасться, тому що лідер, який знаходиться наразі, це був взагалі водій Уго Чавеса, людина не зовсім харизматична, авторитетна, яка тримається тільки на підтримки військових. А, як правило, такі лідери в історії, якщо подивитися різні політичні перевороти, вони закінчуються завжди або вбивством лідера, або виїздом з країни, хоча він неодноразово були спроби, і росіяни завертали його. Тут цікаво, як Китай вирішить і яку роль відіграє Китай у цій ситуації, тому що вони так тихо змовчують і завжди говорять про те, що нас не цікавить, хто буде лідером, ми будемо співпрацювати з будь-якою Венесуелою. Але хто стане лідером, ну, Нобелівську премію отримала Мачадо, яка відома венесуельська активістка, опозиціонерка. Можливо, і вона зможе очолити країну, тому що Трамп прихильний до неї. І тут вже треба дивитися, як вони будуть з опозиції. Хоча всі зачатки опозиції, всі, хто був там, вони всі сидять по в'язницях, насправді, в самій Венесуелі. І тут потрібна або точкова військова операція, або дійсно повномасштабна військова операція, вона в нинішніх умовах неможлива, тому що там лише 10 тисяч військових. Для того, щоб Венесуела, вона достатньо велика країна, територія величезна, для того, щоб розпочати військові дії, захоплення ключових будівель і так далі, там потрібно десь, кажуть, від 50 до 100 солдатів для того, щоб ситуація була вже контрольованою. А цього не хочуть більшість країн Латинської Америки, ескалації саме цього. Ну і ви знаєте, що Колумбія, яка раніше була стратегічним союзником США, наразі не підтримує цих дій. І тут і Бразилія, яка біля кордону. Тут вже взагалі говорять про сценарій, чи так як Бразилія знаходиться в БРІКС, чи зможе Росія взагалі через Бразилію якось, чи зможе Бразилія допомагати. Це такий самий поганий, я думаю, сценарій, і вони не зможуть цього робити. Але, бачите, розмови про це йдуть.
Пані Катерино, дуже дякуємо вам за те, що знайшли для нас час. Наші з вами розмови в етерах – це завжди такий, знаєте, Така книга невідомої історії, яка відкривається в популярному сенсі і в популярному вигляді. Ми вам щиро дякуємо за це і дякуємо за те, що ну, дійсно знайшли час для того, щоб нам і нашим телеглядачам про це все розказати. Цього разу екскурс в історію Венесуели ми проходили разом з Катериною Вакарчук, кандидаткою політичних наук, доценткою кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету, членкинею Одеського центру досліджень дезінформації.
Дякую також за запрошення.
Щиро вам дякуємо і прощаємось.